У 29-ту річницю з дня прийняття Конституції України біля Палацу культури РАЕС зібралися понад дві сотні велосипедистів. Відбулося урочисте відкриття довгоочікуваної події сезону – благодійного веломарафону «100 ВЕЛОwatt». У такий важливий для кожного українця день захід об'єднав любителів велоспорту задля спільної мети – підтримки Збройних сил України.
Сьогодні ми святкуємо День Конституції України. Вітаю вас. І ми розуміємо, що сьогодні гарантом цієї Конституції не тільки наш президент України, гарантом є Збройні сили. І я дякую всім за участь в цій акції, за донати на користь Збройних сил України і бажаю всім перемоги, в першу чергу перемоги Україні.
Хочу побажати вам всім перемоги. Хочу побачити всіх на фініші. Хочемо бачити вас на кожних наших заходах, тому що це зближує наш колектив, зближує нашу станцію. І також ми вважаємо, що такі заходи мають бути постійними, вони мають тільки розвиватися.
Хмельницька АЕС вітає вас в гостях в Рівненської АЕС. Хочеться всім побажати, щоб ви подолали цю дистанцію, успішного фінішу, щоб ви сьогодні стали кращими, ви прокачали себе. Але сьогоднішня наша ціль – це Збройні Сили України, де ми їм допомагаємо, донатимо сьогодні. Тому всім удачі і гарного заїзду.
Всіх друзів, знайомих, спортсменів, любителів, аматорів я вітаю з сьогоднішнім стартом. Дуже приємно бачити тих, з якими ми вже не перший раз стартуємо, за чесну спортивну гру. Дякую організаторам. Рівненська, молодці.
Спортивний старт веломарафону відбувся у Старій Рафалівці. Після інструктажу любителі велоспорту розпочали долати заздалегідь обрані дистанції – 60 та 100 кілометрів, які організатори підготували на вибір учасників. Обидві дистанції велосотки пролягали дорогами та стежками мальовничого Полісся з фінішем на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро». Особливістю веломарафону 2025 став новий МТБ-формат гонки, що вимагав від учасників технічної майстерності, вміння долати перешкоди та адаптуватися до різних умов. Цьогоріч організатори марафону ретельно добирали трасу, щоб мінімізувати ділянки з асфальтовим покриттям. Натомість максимум природного рельєфу, круті спуски та підйоми, лісові стежки й свіже повітря стали справжнім викликом та насолодою для велосипедистів.
Ця велогонка цьогоріч була особливою, а саме місця, в яких було проведено веломаршрут, це були місця МТБ стилю МТБ велосипедів. Унікальна велогонка. Таких маршрутів здебільшого немає по Україні. Цей маршрут є дуже красивим та насиченим поліським краєм, який є ізюминкою цього заходу.
Траса, про яку я постійно мріяв. Я завжди хотів позмагатися саме на такій трасі. Мені дуже сильно сподобалось. Це особливо купа піску, мінімум асфальту. Це саме те, що треба для МТБ.
Враження взагалі неймовірні. Траса складна, нелегка. Вітер вніс свої корективи, було складновато трошки крутити. Траса взагалі сподобалася, така чисто МТБшний формат.
Траса була дуже складна, але саме такі складнощі вони поєднують людей, і це було дуже позитивно. Тому такий захід дуже корисний, дуже емоційний, і всі отримали море задоволення.
Дуже, дуже цікава траса, дуже. Краєвиди суперові. Ну, організаторам просто респект, дуже класно. Перше місце, воно далось дуже важко. Хотів би всій команді подякувати, що підтримали. Ну, клас, емоції супер.
Вздовж маршруту діяли декілька пунктів гідратації. На КП працювали волонтерські групи, які забезпечували учасників підтримкою, смачним перекусом та допомагали поповнити запаси води. Серед них працівники первинної профспілкової організації та організації молоді РАЕС, представники громадської організації «Укряд» в Рівненській області, осередок першої домедичної допомоги, а також вболівальники з числа працівників атомної станції та жителів міста Супутника. Порядок і безпеку на трасі гарантували патрульні поліцейські та бригади швидкої медичної допомоги.
Українське ядерне товариство організовує два поста, де можна попити водичку, щось перекусити. Ну і дивимося за рухом, щоб була безпечна, ну, можливість проїхати наших велосипедистів та спортсменів.
Цьогоріч випробувати свої сили у велоспорті, підкоривши комбіновану трасу, зголосилися спортсмени з різних куточків України. Зокрема, колеги-атомники з Південноукраїнської і Хмельницької АЕС та команда представників дирекції «Енергоатома». Це вкотре згуртувало енергетичну спільноту задля однієї мети.
На цей захід зібралося з усієї України більше 200 учасників, і ця цифра постійно росте. І тому ми бачимо, що це необхідно не тільки для того, щоб сьогодні допомогти Збройним силам, це наша перша і головна мета. Це також важливо для того, щоб згуртувати наш колектив.
Вже втретє дистанцію веломарафону учасники долали і на електровелосипедах. Кажуть, що на даному виді транспорту відчувається свій вайб, адже різниця у швидкості.
Було круто, класно, було дуже багато грязі, якраз під мій велосипед. Я дуже радий, що приїхав цю дистанцію. Дякую Збройним силам, що вони нас захищають. Дякую організаторам, все було дуже круто.
Традиційно під час спортивного івенту проводилась робота з громадськістю. Зокрема, гості Білого озера мали можливість здійснити віртуальну подорож до виробничих об'єктів РаЕС. Завдяки сучасним VR-технологіям кожен охочий зміг побачити основні технологічні приміщення та виробничі процеси.
Ми з донею вболіваємо за чоловіка, за Володимира Будника. Чекаємо, він сьогодні їде сотку. Маємо ще час і з радістю подивилися окуляри. Віртуальна екскурсія Рівненської АЕС – це такий цікавий досвід, тому що ми там ніколи не були, але масштаби вражають, це дуже грандіозно.
Мені сподобалися віртуальні окуляри тим, що там видно в блоках, там, де ніколи я не була. Там ходять люди, це так прикольно. Я пропоную всім побачити, подивитися, тому що це дуже класно.
По завершенню гонки відбулося нагородження та офіційне закриття спортивної події. На фініші учасники отримали пам'ятну медаль, а переможцям кожної із вікових категорій та у командних заліках вручили кубки та дипломи. Перші в абсолюті у кожній з вікових категорій та найшвидші електровелосипедисти отримали і сувенірну продукцію від Рівненської АЕС. Нагороди вручили генеральний директор станції та його заступники, голова організації молоді профспілки підприємства та начальниця Вараської міської військової адміністрації. Керівники кажуть, захід цілком виправдав мету, адже зібрано понад 140 тисяч гривень, які будуть спрямовані на допомогу захисникам.
Захід мега крутий. Атмосфера позитивна, переповнює взагалі, знаєте, б'є ключем. І дуже важливо те, що на заході от учасники є з різних куточків нашої України, а це на сьогодні дуже важливо саме в День Конституції України. Участь кожного учасника – це великий, великий крок до нашої перемоги. Наш народ мужній, сміливий, витривалий.
Серед когорти вболівальників були і особливі гості – представники громад форпостів, зокрема Миропільської, що на Сумщині, та Борозенської, Херсонської області.
Вони в захваті. В захваті від того, що участь приймає вся Україна. В захваті від того, що всі люди, і не тільки спортсмени, а вболівальники, вони прагнуть єднання, вони прагнуть перемоги у всьому, перемоги на велоперегонах, перемоги нашої держави. Тому такий захід, ну, це дуже важливо в такий період.
Захід був дуже чудовий, тому що він об'єднав кожен куточок нашої країни. Тут була і Південноукраїнська атомна станція, і Хмельницька, і Рівенська. І також хочу сказати, ми бачили учасників з Енергодара. І це дуже таке було емоційно. Дякуємо, що дійсно ми побували на такому чудовому заході.
Вражає велика кількість учасників і різновікові, які категорії тут на даний час. Ми, перебуваючи 3 роки там під постійними Обстрілами все тебе дуже вражає і дуже вірю в наші ЗСУ, вірю в близьку нашу перемогу, що кожен українець зможе так відпочивати, насолоджуватися спокійним мирним життям. Все буде Україна.
З Україною в серці завершився ще один спортивний івент Рівненської АЕС. Віримо, що зовсім скоро такі заходи проходитимуть під мирним небом та будуть присвячені нашій довгоочікуваній перемозі. Ірина Жук, Альона Грищук, Анастасія Лалак, Руслан Шевчук, УІ та ЗГ РАЕС.